Так, дорогі мої, доброго дня. Е, пообіцяла вчора, що зніму нашу базу, покажу все котеджі, як в котеджах, що на скільки місць. Гляньте, це наш заїзд. Така красота. Так, давайте. Так. Тут у нас мангал. Тут у нас мангал. Бачите, жарять шашличок. Це у нас мангал. Так. То у нас дитячі площадки. Качелька там. Літом там біля цієї ялиночки стоїть басейн. На зиму ми його збираємо. Великий такий вісім на чотири. Колодязь, але ми ним не користуємося. Так. То є е, п'ять котеджів. На середині то є наш адміністрація, а це такі двоповерхові домики. Так, зараз вам покажу, як вони виглядають з другої сторони. Що там є, теж тераса, є балкони. Зараз, і тоді ми зайдемо в котедж. Так, мороз. Дівчата, у нас мороз. Вночі було мінус десять. Зараз сніг хрипить. О, зараз вам покажу. Так, це у нас ззаду така територія невеличка. О, такі ззаду котеджики з терасою такою. І, бачите. Так. Це у нас тут генератор. Якщо світло пропадає, то ми включаємо генератор, щоб люди... О, бачите. Отак. Сонце світить, нічого не бачу. Так, добре, йдемо в котеджик. Це я обійшла кругом. Так. Зараз. Качелька тут у нас така, бачите, альтаночки. Так, це я обійшла кругом. Зараз зайдемо в котедж. Балкончик. Так, заходимо в котедж, дівчата. Так, то є прихожа. Зараз включу сюди світло. Так, то є прихожа з таким пуфічком, бачите, ступеньки на другий поверх. Кухня. Кухня з усією посудою. Так, дівчата, показую тарілки.
Кавоварка, запарник на чай, кружки, стакани, стаканчики, плита, чайник, повністю всі прибори, дощечка, так, каструлі, сковородки і холодильник. Далі. Це я вам показала кухню. Це я вам показала кухню. Так, тепер санвузол. Так, душева. Отак, бачите. Так, тут камінчик, але ми його зараз не запускаємо, дівчата, тому що я ходжу по підлозі, підлога тепла. Перший поверх, тепла підлога. Телевізор, комод. Це вихід на терасу, я вам показувала. Це кутовий диванчик. Витягується, оце витягується. Тут матрас Дормео, подушки. Тут сплять двоє людей. Зашторюються вікна, зашторюється цей вхід. І двоє людей сплять. Свій санвузол є у них. Тепер, дівчата, піднімаємося на другий поверх. Е, забула сказати ще, бачите, додаткова розкладушка є. Там дитині треба, то годувальне кріселко є там. Маленький такий табуреточка така масенька ще. Для дитини, щоб сідала. Так, піднімаємося на другий поверх. Так, тут дві кімнати, направо і наліво. Тут ліжко двохспальне, дві тумбочки, вихід на терасу. На терасі видно отаку красоту. Ялиночки снігом. Так, заходимо. Є телевізор, шафа і санвузол. Бачите, все є. Так, це одна кімната. Ступеньки ми піднімалися, тут друга кімната. Тут два ліжечки такі, можна при потребі їх сунути. Вихід на, на балкон. Так. О, включила. І теж душова, умивальник, унітаз, шафа, телевізор і балкончик. О, бачите, отак.
Два ліжечка. Тумбочку можете, тут тумбочка є. Цю тумбочку можна поставити при потребі сюди, якщо треба. Якщо ні, суваєте собі ліжка. Так, щоб світла не забуло. Тут у нас світло включається на рух по ступеньках. Сходимо вниз. Бачите, вихід, все. Прихожа масенька. Отак, дівчата. Вчора мене дуже просили, щоб я е, зняла, показала, де я працюю, які домики, які домики, які котеджики. Так що, будь ласка, кому подобається, хочете, приїжджайте. Буду рада з вами тут зустрітися. Всім дуже дякую за лайки, за коментарі, за те, що ви в мене є, за те, що ви підписалися до мене і підписуєтеся. Дуже вам всім вдячна. А я буду старатися радувати вас. Не знаю, сьогодні не знаю, чи встигну, але якщо це, то ще, ще піду познімаю в лісі, щоб ви подивилися, яка тут красота. Так що отак, мої дорогі. Пишіть коментарі, ставте лайки. Буду дуже рада вас бачити у нас в гостях. Село Татарів, котедж Дует.